В Україні мають намір легалізувати вирощування ГМО-культур. Міністерство ініціювало відповідне внесення змін до законодавства. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Ми ініціювали питання часткового дозволу вирощування технічних культур сої з ГМО насіння, як це відбувається в Росії та країнах ЄС. Не виключено, що слідом за соєю в Україні може бути дозволено вирощування кукурудзи з ГМО насіння. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Гравці зернового ринку вважають, що це питання назріло вже давно. Третина кукурудзи, 70% соєвих бобів в Україні виробляється саме з ГМО насіння. З точки зору бізнесу, легалізація вирощування ГМО зерна – вигідне рішення. Якщо українські виробники використають ГМО-технології хоча б на 50%, їх щорічний прибуток зросте на 150-300 мільйонів доларів, а за 100% використання – на півмільйона. З іншого боку, Україна зараз одна з небагатьох країн світу, яка асоціюється з вирощуванням екологічно чистої продукції, що не містить ГМО. На це є світовий попит і в національних інтересах України – вирощувати саме органічну продукцію. Чи не стане рішення вирощувати ГМО-культури фатальним? Побачимо.
Доброго ранку, Україно! Сьогодні у нас в гостях голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Доброго ранку, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Раді вітати вас в нашій студії. Розкажіть ваше ставлення з приводу побаченого в сюжеті. Що скажете?
Позиція і слова, які висловлені міністром аграрної політики України, є абсолютно безвідповідальним ставленням до природи. Я вважаю це антиукраїнськими заявами і такими, що суперечать національним інтересам. Міністр аграрної політики зараз лобіює інтереси транснаціональних корпорацій в Україні, не дбаючи про природні ресурси, якими є наш ґрунт, неоціненні чорноземи, не дбаючи про біорізноманіття, якому загрожує, дуже серйозно загрожує поширення сортів ГМО рослин, не дбаючи про здоров'я людей, які живуть на цій землі і вживають ці продукти харчування. І головне, якщо він міністр і заявляє про вирощування ГМО продукції, то він має знати, що в Європі і в світі це вже давно не користується попитом. Користується попитом найбільшим саме екологічно чиста продукція без ГМО. І саме тут можуть заробити аграрії, не транснаціональні корпорації, які вже захопили тисячі гектарів в Україні і незаконно вирощують ГМО. І коли він заявляє про те, що вони збираються ініціювати законодавче, краще б міністерство на чолі з паном Присяжнюком Очолила перевірку незаконного вирощування в Україні цих уже генетично модифікованих рослин.
Ваше ставлення зрозуміло цілком. Ось експерти вважають, що прийняття офіційного рішення щодо легалізації вирощування саме продуктів з ГМО – це просто формальність, тому що воно і так в Україні вирощується, і насіння возиться контрабандою, тому що немає контролю належного. Офіційне рішення відкриває ринок Європи, чи все ж таки ми будемо сіяти для себе? Як це можна? От поясніть нам.
Те, що в Україні незаконно перетинають кордон тисячі, сотні тисяч тонн насіння, те, що в Україні на тисячах гектарів висіваються генетично модифіковані рослини, і про це спокійно говорять міністерські чиновники, свідчить про те, що абсолютна корупція проникла в це міністерство. Тому що якщо законом це заборонено, то СБУ, МВС і інші контролюючі структури – це кримінальний злочин. От таким чином публічно порушувати закон України. І це тільки означає одне. Керують Україною транснаціональні корпорації в галузі аграрного сектору, тому що їм потрібна Україна як полігон. Вони не хочуть думати про наші села, про селян, про майбутнє України.
Так ось споживачам що робити звичайним?
А споживачам залишається лише одне – думати, де і що купити, бо наочно, доторкатись не можна зрозуміти, чи це ГМО продукти, чи не без ГМО.
Пані Тетяно, я пропоную зараз поглянути сюжет, а потім ми продовжимо нашу розмову. Я думаю, це буде цікаво.
Купуючи продукти харчування, нам радять перевіряти упаковку на наявність знаку без генетично модифікованих організмів. Немає людини, яка б не чула про ГМО, але що це таке, і досі пояснити складно. Та ми спробуємо. Уявіть собі конструктор. З одного набору деталей ви можете зробити машинку, літачок, будь-що. Все залежить від вашої фантазії та розташування деталей. З генами та ж сама ситуація. Набір деталей один, але в залежності від їх положення і кількості може вийти людина, їжачок або кукурудза. Їсти чи не їсти? Здавалося, на упаковці є знак «без ГМО», який навіює довіру. Але... Міф номер один. В маркованих продуктах немає ГМО. Згідно з українським законодавством, всі продукти повинні бути промарковані. Але це зовсім не означає, що в продукті немає трансгенів. Найчастіше продукти все ж таки містять сою, кокосове молоко, пальмову олію, які можуть бути генетично модифікованими. В Україні ніхто не перевіряє продукти в лабораторіях, тому маркування лише формальність. Міф номер 2. ГМО впливає на спадковість. Генний код м'яса або фруктів не може впливати на гени людини. Для нашого шлунка це всього лише їжа, яка так чи інакше розщепиться на амінокислоти, якою б генетично модифікованою вона б не була. Міф номер 3. Абсолютно все, що продається, необхідно перевіряти на наявність ГМО. Друзі, пластикові стакани, як і будь-який пластиковий посуд, як і побутова хімія, не можуть містити ГМО, тому що це продукт хімічного синтезу. Міф четвертий. Комахи-шкідники не їдять ГМО-продукти.
Вважається, що генно змінений овоч чи фрукт стає незвичним для них на смак. Якщо взяти будь-яку комаху і помістити її в умови тільки з ГМО-продуктом, інстинкт самозбереження переможе і шкідник почне його їсти. Міф п'ятий. Трансгенні продукти шкідливі для здоров'я. На сьогоднішній день не існує жодного наукового доказу про негативний вплив трансгенних продуктів на живий організм. Однак слід зазначити недоведений і його позитивний вплив на організм людини.
Не існує жодних доказів того, що споживання продуктів з ГМО може бути шкідливим для здоров'я людини. Але, з іншого боку, ще не дуже багато часу пройшло для того, щоб оцінити, скажімо так, перспективні впливи на здоров'я інших наступних поколінь.
Вибір залишається за вами – їсти чи не їсти, довіряти чи ні емблемі без ГМО. Вікторія Кутьїна, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!
Нагадаю усім глядачам, що сьогодні гість нашої студії – це голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Пані Тетяна, скажіть, можливо, буде для української продукції ГМО якесь особливе маркування із того, що ми бачили?
В Україні давно запроваджено маркування продуктів харчування, які містять ГМО більше 0,9%. Тобто використовується саме для отримання прибутку, для збільшення об'єму штучних генетично модифікованих компонентів і зменшення відсотку природних матеріалів чи природної сировини, яка використовується в продуктах харчування. І, безперечно, як і контроль за висіванням генетично модифікованих рослин, так і контроль за продуктами споживання, в яких може бути генетично модифіковані вставки чи якісь елементи, це також має здійснювати держава, тому що звичайна людина цього не може сама здійснити, це треба тільки нести в лабораторію кожен вид продукції, який людина купує. Для чого тоді потрібні органи влади, які за це відповідають? Але використання генетично модифікованих організмів має в собі і несе в собі величезну кількість ризиків. В першу чергу це агротехнічні ризики, які пов'язані саме з вирощуванням генетично модифікованих рослин, зокрема сої, кукурудзи, помідорів і картоплі, і інших видів. Бо це в першу чергу призводить до збільшення використання гербіцидів, тому що треба захистити ці рослини від шкідників, і в ґрунт попадає значно більше хімікатів, і це отруює ґрунтові води, сам ґрунт і шкідливо впливає на здоров'я людей. А крім того, перезапилення відбувається на сусідніх ділянках генетично модифікованих рослин, запилюють природні види, і це серйозно загрожує зникненню наших природних сортів сільськогосподарських рослин. Друга група ризиків пов'язана з медициною, це медичні ризики для здоров'я людей. І коли деякі вчені говорять, що це ніяк не шкодить людині, то дослідження, які провели англійські, російські і французькі вчені, доказали, безперечно, на людях цей експеримент вже ставить Ставлять транснаціональні корпорації.
Є ж такі версії.
Вони відбувається цей експеримент, бо 15 років значна частина людей в світі використовує генетично модифіковані продукти. Що буде через 50 чи 80 років в наступному поколінні, вже ніхто з тих, хто зараз агітує за це, не буде відповідати, бо їх вже не буде на світі.
А чи є якісь дані останні от про шкоду чи користь?
Є, звичайно, ці дані, і, зокрема, ці дані стосуються саме впливу на організм живий. Це тварини беруться за основу, це щурі або інші, ну, в основному ці тварини. Чому? Бо їхній організм дуже схожий з функціонуванням і життєдіяльністю людського організму. Так от уже в третьому поколінні ці тварини, які вживали виключно генетично модифіковану їжу, втратили репродуктивну функцію. Вони не народжували дитинчат.
Справді.
А в перше і друге покоління це були дуже ослаблені і хворі дитинчата, причому їх було значно менше, чим народжувалися в іншій групі від самок, які не вживали генетично модифіковану їжу, і це були дві дослідні групи. Тобто є серйозні ризики, і переконатись сьогодні і заявляти, що це не шкодить, це неможливо. Ставити експеримент над людством – це злочин.
Пані Тетяно, серед суспільства це викличе ця ситуація резонанс, чи людям все одно, що вони купують, що вони їдять?
Ні, в Україні це не все одно. Всеукраїнська екологічна ліга з 2006 року веде інформаційну кампанію в Україні. І зараз немає практично жодної нормальної свідомої людини, яка не знає, що таке генетично модифіковані організми і продукція з використанням ГМО. І більшість людей, наше опитування, останнє опитування, і за ці 8 років ми робили кілька разів ці опитування, весь час збільшується відсоток українців, які не хочуть вживати продукти харчування з ГМО.
І наостанок декілька слів нашим глядачам, можливо, вони після саме вашої розмови стануть більш обачними.
Громадянам України я просто пораджу не слухати лобістів транснаціональних корпорацій, хто б це не був, міністр, експерт, чи науковець, чи бізнесмен. У вас є очі, перед вами стоїть комп'ютер, ви можете прочитати все, що стосується ГМО, не дослухаючись до цих порад людей, які вже заангажовані, і захистити себе, свою родину, свою землю, своє майбутнє має кожна людина зробити вибір. І я закликаю українців відмовитися від використання продуктів харчування, які містять ГМО, а до уряду України наша організація звернулася з вимогою засудити дії міністра Присяжнюка. Ми будемо вимагати його відставки за такі антинаціональні речі.
У нас вже такі дуже глобальні пішли побажання.
Ні, тому що ми маємо захистити наше майбутнє і нашу державу.
Я дуже вдячна, що ви знайшли час і завітали до нас. Гарного вам дня і доброго ранку.
Всього найкращого.